Що тут у вас? А у вас паж Пентаклів. Паж Пентаклів. Якесь, ну, щось нове знання. Щось буде таке, знаєте, невеличкі гроші, маленькі подаруночки можуть бути такі, знаєте, там, щось матеріальне, щось невеличке. Але те, якась буде з вами зроблена дія, яка буде вам приносити якісь маленькі результати. Наприклад, ви там справку вам якусь треба, да? І ви ждете її, да, там, рішення, і ви от отримаєте, там, скажуть вам, да, там якусь, ну, знаю, чайові, да? Якісь невеличкі м- перемоги, да, невеличке якесь знання точно так же, це те, що ви маєте маленькі по крупиночки, по крупиночки, і маєте, да, пройшли там ще одну главу вивчили, ще один урок, да, там якийсь там, якщо ви десь вчитеся, да, щось таке буде. День, який дає вам змогу е, розвитка, розвитку, навчання. Оце таке, знаєте. Ну, це щось маленьке в руках, я б сказала так. Щастя. От, от, понимаєте, щаслива, от, щаслива людина. От день, от все одно. Оці маленькі радощі, те, що я вам казала, якісь маленькі, невеличкі радощі, матеріальні радощі. Це те, що ви тримаєте в рученьках. Шоколадку принесли, е, чайові дали, премію получили, щось те, що якесь вам отаке е, в матеріаль... вираження в матеріальному, да, і яке робить вас щасливим. Можливо, ви чекали щось там, да, от, не було, не було, довго щось не було, потім раз ви такі, нарешті, о, клас, да, і от фортуна нарешті повернулася до вас. Тобто якось е, було якось не, не, не дуже, скажімо, не будемо казати чорна полоса, скажімо, сіренька була полоса, а потім якось так воно повернеться і почнеться, все починається в житті з малого. І у вас оце у понеділок якийсь почнеться з маленьких якихось радощів, і ви будете, ну нарешті, так довго чекала, нарешті і мені там може там щось перепадає, да, скажімо так. До мене нарешті фортуна, оця прекрасна, оця фортуна повернулася. <laughs> Тобто і у вас буде день якоїсь там, що спіймаєте якусь волну, що вам буде фортуна до вас трішечки в цей день повернеться. Може, з цього дня і почнеться ваш великий шлях до удачі.